Всім вітанічка! Сьогодні 21 червня. Найважливіша подія це літнє сонцестояння. Наші предки були землеробами та сонцепоклонниками, і для них дуже важливими були періоди зміни сонця. Так, 21 червня сонце входить в перший градус сузір'я раку о 17.58 за Києвом. Починається астрономічне літо. Літнє сонцестояння саме довгий день та коротка ніч. Період літнього сонцестояння втілює силу, радість, достаток та радючість. Люди вірили, що всі проявлені вчинки, думки цього дня проявляються потім сторицею. Проявляйте мудрість, позитив, творіть молитви. Цей період визначає нашу долю на місяці. Змінити закладену програму можна 23 вересня, день осіннього рівнодення. На початку доби, 21 червня, місяць перейде у знак Лева, і це дуже магітний час. Сонце буде у водному знаку рака, господарем цього знаку і місяць, а місяць у вогняному леві, господар якого сонце. Таким чином створюється баланс інь та янь, чоловіче та жіноче. Рак це наш рідний дім, наш рід, земля, наші батьки, рак турботливий та емоційний. Лев це щедрість, шляхетність, творчість. Момент засостояння четвертий місячний день о 7 16 ранку, символом якого є дерево пізнання, добра і слава. І можливість вибору. Позитивний настрій та віра в успіх допоможуть досягти результатів тим, хто вибирає добро. Будьте зібраними, слухайте інтуїцію. А символом третьої сонячної доби, о 4.46 ранку, не вийшла праведність. Зустріньте весь сход сонця з першими його промінчиками. Подякуйте за все, що у вас є. Подякуйте Всесвіту за все, що маєте, за те, що вам допомагає. Потім загадайте бажання. Я впевнена, що в нас у всіх воно одне. Найвище Сонце буде 21, 24 червня. Наповнитися силою всіх стихій, землею, водою, повітрям, вогнем, сонцем. Відчуйте силу природи, силу своєї землі. Саме цього дня. 21 червня магічний день, особливо перших градус рака – Це сила нашого роду. Подякуйте йому і попросіть силу та захист.